Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, нема знаючи нічого, мати все За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розкладив. Історії смішні, розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвоним, бо добре, чи зле з тобою завжди вони, пішеве пиво і сухе вино робили на щасливими.